Міф перший. Чи сидіння на холодному дорівнює запаленню нирок?
Ні, оскільки для запальних захворювань нирок обов'язково необхідна наявність збудника. Але переохолодження може бути як провокуючим фактором, оскільки воно зменшує місцевий імунітет.
Якщо болить поперек, то це обов'язково хворі нирки?
Ні, найчастіше ниючий біль у попереку, особливо той, який посилюється при рухах, є ознакою захворювань хребта або міозитів. Хоча інколи, якщо біль викликають запальні захворювання нирок, то він обов'язково буде супроводжуватися і іншими симптомами, такими як підвищення температури тіла, озноб, дизуричні явища і інші запальні симптоми.
Якщо симптоми запалення сечовивідних шляхів минули, чи можна завершувати лікування?
Також ні, оскільки недоліковані гострі процеси можуть провокувати хронізацію захворювання і його повернення. А також незакінчений курс антибіотикотерапії буде провокувати антибіотикорезистентність, і в результаті лікувати такого пацієнта в подальшому буде набагато важче. Тому, будь ласка, дослухайтесь до порад свого лікаря-нефролога і не завершуйте лікування самостійно.
Чи гострі, солоні, копчені страви та фастфуд шкідливі для нирок?
Так, оскільки людям з хронічними захворюваннями нирок солені й копчені страви можуть провокувати як загострення захворювання, так і підвищення артеріального тиску.
Міф п'ятий. Пиво промиває нирки.
Ні, немає жодного корисного алкоголю для нирок, як і для організму в загальному.
Міф шостий. Корисно пити багато води для нирок.
І так, і ні. Якщо це молоді, здорові люди, тоді так. Якщо це люди, у яких є кристали солей у нирках або в сечовому міхурі, або вже вони хворіють на сечокам'яну хворобу, тоді також корисно. Якщо це люди, які хворіють хронічною хворобою нирок із набряковим синдромом, то це може бути некорисно і навіть шкідливо, оскільки надмірне вживання рідини буде провокувати посилення набряків, буде провокувати проблеми із серцево-судинною системою, в особливості підвищення тиску, також буде провокувати застійні явища в легенях і задишку. Не вірте у міфи і консультації чату GPT. Якщо у вас є симптоми захворювання, якщо у вас є зміни в аналізах, то приходьте у відділення нефрології та діалізу, і наші нефрологи обов'язково допоможуть вам розібратися з цими проблемами і підібрати правильне лікування.